Трошки про переїдання на свята та відчуття провини після цього. Перш за все, чого робити не можна.
Цього.
Сідати на детокси, голодні дні, кефір з яблуками, сильно зрізати порції. Бо ви фіксуєте таку поведінку в мозку «задоволення-покарання», а це 100% приводить до розладів харчової поведінки.
Поведінки.
Свята – це нормально, хотіти смачної їжі також нормально. Але коли ви розумієте, що після свят буде розплата, то ви і під час святкування насолодитися не можете, та і чекаєте того понеділка, щоб сісти на дієту вже роздратовані.
Але
Як наслідок, якість життя помітно погіршується.
товані.
Тому велике прохання – не звинувачуйте себе та не робіть різких та кардинальних змін в раціоні.
Ня. Себе.
Так а що ж треба робити? Просто повертайтесь до звичайного життя.
Тя.
Намагайтесь бути активними в побуті, пийте трошки більше води декілька днів після переїдання.
Ня.
Організм затримав воду через велику кількість вуглеводів. 1, 2, 3 дні переїдань не можуть вам сильно нашкодити. Якщо ви бачите плюс 2 кг на вагах, це не жир, це рідина, яка піде.
Ходити.